Щире вітання усім. До нас надійшло одне питання, яке е, примусило мене більш глибоко розважати над темою нашої віри зовсім не з того боку, з якого ми завжди роздумуємо і розглядаємо питання віри нашої в Бога. Питання звучить так. Чи є віра без сумнівів живою вірою? Чи є віра, віра в Бога без сумнівів живою вірою? Тобто ознакою живої віри мають бути сумніви. Якщо їх немає, чи насправді то є віра? Або по-іншому, чи маю я право сумніватися і називати себе віруючим? Це питання також. Питання сумнівів. Воно дуже важливе і, на мій погляд, глибоке питання. Його, напевне, потрібно розглядати з точки зору Біблії і нашого християнського досвіду. Тому що ми постійно самі переживаємо і зустрічаємо, як інші християни ведуть битву із своїми власними сумнівами. І, власне, тому і постає питання, це нормально чи ні? Можливо, це є і частиною нашої зрілості у вірі, нашого зростання, коли ми піддаємо щось аналізу, роздумуємо, вивчаємо, доходимо певних висновків, потім знову сумніваємося і таким чином набуваємо досвіду. І це ознака нашої віри. Пам'ятаю, як колись до мене підійшла одна молода дівчина в церкві, вона, напевно, була років вже п'ять, прийняла хрещення, була активна в служінні. І я не очікував, що вона мені буде саме про це говорити. Але вона каже, я хочу з вами, пастор, поговорити, тому що в мене є сумніви. Ну, я не придав цьому значення, але коли ми сіли і почали е, розмову, вона каже, я сьогодні переживаю період, коли я сумніваюся в тому, що існує Бог. Я обіцяла йому служити, я уклала з ним завіт, я є член церкви, я служу в церкві, є вже певний християнський досвід, але я сумніваюсь в існуванні Бога. І зрозуміло, що це е, серйозний виклик, це внутрішня битва.
Ми довго говорили з нею, і, слава Богу, пройшли роки, вона пройшла цей час, цей період, і ті сумніви розсіялися. Але я зустрічаю час від часу людей, які переживають щось подібне. Напевно, якщо ви будете більш глибоко аналізувати ваше особисте життя, то е, зауважите, що такі думки, вони приходили до всіх. Просто міра ось цього переживання, цих роздумів дуже різна. Когось вони е, приходять і відлітають, і це дуже швидко закінчується, але чи правильно я живу? Чи насправді існує Бог, якому я присвятив своє життя? Чи направду те, що говорить Біблія, то, то є реальність, то Божа реальність, яку кожна людина має прийняти і вірити в це? Чи справді те, що каже Бог щодо моєї смерті чи потойбічного життя, у це потрібно вірити? А можливо, це не так. Чи на, на, направду ми маємо довіряти Біблії всьому, що Бог говорить? А, і багато різних таких питань – це питання із сумнівами. У цих питаннях уже звучить нотка недовіри. Чи є віра без сумнівів живою? Або навпаки, віра, якщо ми справжні віруючі, ми ніколи нічого не піддаємо обдумуванню, розважанню. А я би сказав так, що віра – це не є відсутність сумнівів, а це процес переконань, до якого, до яких ми приходимо через сумніви в тому числі. Пам'ятаєте, ми знаємо Фому невіруючого. Коли Христос воскрес і являвся своїм учням і доводив їм своє воскресіння, їм важко було в це вірити. Хоча це був реальний факт. Вони бігли до гробу, дивилися, він порожній, потім він являвся їм в Єрусалимі, двом по дорозі в Емаус, явився учням в домі, Фоми там не було. І Слово Боже каже, що коли через певний час, через тиждень знову Христос являється, і вже з ними був Фома, ось, то Христос підходить до нього. Фома повний сумнівів. І він сказав так: поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не, не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу своєї руки в його бік, не повірю.
І Христос каже йому: Фома, давай свою руку. Зараз будемо переконуватися і не будь невіруючий, але віруючий. Блаженні ті, які не бачили і повірили. Але зауважте, що Слово Боже в цій історії, в якій Фома переконався у воскреслому Ісусі, Христос не дорікнув Фому за сумніви. Він закликає його вірити, але дає йому докази для його віри. Є люди, які одразу вірують, є люди, які роздумують. Учні в той період часу написано, що навіть коли вони вже бачили Христа, в Євангелії Матфія написано, коли вони його побачили, то вклонилися йому, а дехто засумнівався. Навіть в переконанні того, що Христос тепер переміг смерть, пекло, Він живий в прославленому тілі, маючи ці докази, дехто сумнівався. І це не поодинока історія. Якщо ми дивимося в Старому Завіті, псалмоспівець Давид і цар Ізраїля, він часто виражав занепокоєння своєї душі, маючи стосунки з Богом. Він бачив, як Бог дає йому перемоги над ворогами. Він бачив, як, як являється слава Божа. Він надіється на Бога, він не, не має, здається, сумнівів. Але якщо ви почитаєте багато його пісень, псалми, ви побачите багато сумнівів. Наприклад, в сорок третьому псалмі він каже: «Чому ти сумуєш, душе моя? І чому тривожишся в мені?» І далі дає сам собі відповідь в його духовному стані, в його переживаннях і сумнівах. Покладайся на Бога, і я буду прославляти Його, Бога мого особистого спасіння. Він говорить сам собою. Душа моя, ти сумуєш. Душа, ти тривожишся в мені. Чому? І він мав безліч свідоцтв власного життя, як Бог виводив його з самих небезпечних ситуацій, як Бог через нього діяв, як оберігав від смерті, а потім приходить якийсь час певного упадку і сумнівів. Ми всі переживаємо щось подібне. Інколи це в меншій мірі, а деколи досить глибоко. Це може бути навіть цілий період в житті. І це питання не тільки наших інтелектуальних роздумів, але і стану нашого.
Що переживає наша душа? Про що тривожиться наше серце? Чи Бог сьогодні нас захистить так, як і раніше? Чи Бог допоможе мені, чи Бог благословить, чи дасть зарплату, чи пенсію, чи як буде з моїм здоров'ям, що з моїми дітьми, в якій країні я живу. І є багато того, де людина може сумніватися попри всі Божі обіцянки. Пам'ятаєте, інший псалмоспівець Асаф. Він говорить про свій стан, це начальник левитів, він співає, він поклоняється Богу, але він каже, я ледь не спіткнувся. Мало не послизнулись мої ноги, я позаздрив зарозумілим, побачив добробут нечестивих. І він бачить людей, які не, не мають страждань до самої смерті, їхнє тіло здорове, вони серед людей не працюють, їх немає серед звичних людей, злидні їх не, не торкаються. Такими є нечестивці. І він співає Богу хвалу. Він поклоняється Богу і думає, а життя у них зовсім краще. І він каже, не дарем, тож невже не надаремно я зберігав у чистоті своє серце, вмивав невинності свої руки, щодня зазнаючи ударів і щоранку особистих докорів. І я почав розмірковувати, щоб все це зрозуміти, але це було важко для мене. Бачите, людина Божа, навіть коли вона служить Богу, і, здається, виконує Божі наміри, і, і Бог її проводить, і ззовні виглядає, що вона віруюча людина, яка абсолютно довіряє Богу, в неї в серці можуть бути ось такі спокуси і такі сумніви. І він каже, для мене це було важко розуміти. Напевно, навіть важко співати. Але він каже, далі, аж поки я не увійшов у Божу святиню і не усвідомив, яких, яким буде їх кінець. І він бачить, що Бог поставив їх на слизькому шляху, прирік їх на руїну, і тоді він зміцнюється, і Бог забирає його сум, сумніви. Жива віра не в тому, щоби ніколи не мати питань, а в тому, щоби навіть і в такому стані звертатися і триматися Бога. Чи маю право я сумніватися і називати себе віруючим? Звичайно, так. Віра – це шлях ствердження і пізнання Бога, І це відбувається не один раз, а це процеси, через які Бог нас формує, удосконалює і стверджує настільки, що наша віра стає більш сильнішою і твердішою. І віра якраз укріпляється часто через пошук відповідей від Бога, тоді, коли ми бачимо реальність нашого життя, коли атакує нас диявол. Ісус не відкинув Фому, який сумнівався, але Він каже: подай палець твій, і я розвію твої сумніви. І це Бог робить з нами сьогодні. І коли ми чесно говоримо про наші переживання, то вони ведуть нас до пошуку ще глибшої істини, і ми осягаємо цю істину. Апостол Юда, наприклад, говорить про таких людей, які вагаються в церкві, так? Які сумніваються. Він каже, будьте до них милостиві. Ось чому, коли отака дівчина в церкві приходить і каже, я маю сумніви навіть щодо існування Бога, ми маємо послужити таким людям, бо вони в пошуках твердої основи, ствердження навіть в тому, в що вони вірили. Відбувається певна переоцінка. Але давайте зазначимо, що в сумнівах є як і небезпеки, так і користь. Небезпека в сумнівах полягає в тому, що якщо сумніви стають виправданням для невірства і віддаляють нас від Бога, це небезпечна дорога. Ми обов'язково тоді піддаємося впливу демонських сил, бо біси атакують тоді, диявол нас атакує, і ми починаємо грішити. Найважчий гріх – це гріх невір'я. Ось чому, переживаючи, наприклад, сумніви в існуванні Бога, людина ризикує відступати від Бога. І це той гріх, який веде до вічної загибелі і вічного покарання. Пам'ятаєте, Слово Боже каже, сказав безумець в серці своєму, нема Бога. Це вже твердження. Віруюча людина може навіть піддавати існування Бога, бо диявол її атакує, але Дух Святий працює так, що вона ствердиться в цьому. І буде переконана, що Бог в її серці. І це небезпека сумнівів. Але користь сумнівів. Сумніви є ознакою того, що ми думаємо, ми аналізуємо, ми шукаємо, ми вчимося, і ми навіть по-новому стверджуємося. Сумніви підштовхують нас до глибшого пізнання Божої істини на іншому рівні.
Часто саме через сумніви віра наша стає зрілою і глибшою. Ми можемо згадувати багато людей науки, наприклад, людей, які інтелектуально мали е, потужний розвиток, які саме через дослідження, сумніви, аргументи і знову сумніви приходили до того, що існує Вседержитель, і цей вищий розум не, ніхто інший, як сам Бог. І це було е, цілий, цілий періоди життя в сумнівах, які приводили до пізнання Бога. І тому зрілість віри досягається через перемогу над нашими власними сумнівами. Чи будуть у нас наступні сумніви? Певно, що так. Чи через це диявол буде нас спокушувати і відводити від Бога? Так. Через це Дух Святий зробить нас сильнішими? Безумовно. Вибір за нами. І тому віра через сумніви – це шлях до зрілості. Різні християни мають різні сумніви. Хтось сумнівається в існуванні Бога, хтось сумнівається в Божих обітницях, хтось сумнівається в Божих відповідях, хтось сумнівається в тому, чому Бог вирішив так або не інакше. Але чого б це не, не стосувалося, ми розуміємо, що самі сумніви не є гріхом. Якщо ми думаємо, значить ми ростемо. Якщо ми аналізуємо і не впевнені, значить Дух Святий має нам ще принести ті твердження і ті переконання, які нам будуть необхідними. Тому живемо, довіряємо, аналізуємо, і навіть якщо не осягаємо, ми покладаємося на Бога. І це є ознаками нашої віри. Вам Божих благословень у ваших сумнівах, для того, щоб, проходячи через них, ми стверджувалися у вірі. І потім проходить час, те, що для нас було сумнівом, стає абсолютною, незаперечною Божою аксіомою. І ми досягаємо нового пізнання Божої правди і самого Бога. Нехай Бог благословить нас для цього.